Росія посилює свою військову базу у вірменському місті Гюмрі. Все це відбувається на тлі конфлікту з Азербайджаном, поступовим дрейфом Вірменії на захід та посиленням позиції Туреччини. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Росія готується доукомплектувати свою базу в Гюмрі. Про це повідомляє українська розвідка, посилаючись на телеграму тимчасово виконуючого обов'язки начальника штабу Південного військового округу Росії генерал-майора Земського. Контрактників мають відібрати з південних регіонів РФ, а також окупованого Криму до червня 2025 року. Серед вимог до військових – добре за бойову та психологічну підготовку. Про це йдеться у матеріалі BBC Україна. Журналісти акцентували увагу на тому, що ці дії збігаються з новим загостренням у відносинах із Азербайджаном. У червні в Єкатеринбурзі затримали десятки азербайджанців, двоє загинули, а рішення про посилення бази у Гюмрі було ухвалено напередодні останнього конфлікту із Баку. В ГУР Міноборони України це прокоментували так, цитата: «Разом із розпаленням міжетнічного конфлікту Москва нарощує військову присутність на Кавказі. Ймовірно, погіршення стосунків між Азербайджаном та РФ готувалося заздалегідь», заявив Андрій Юсов із ГУР. МЗС Вірменії одразу відреагувало. Цитата: «Територія Республіки Вірменія не може бути використана третіми країнами для проведення військових дій проти будь-якої із сусідніх держав», наголосили у вірменському дипломатичному відомстві. Втім, експерти наголошують, російська база в Гюмрі навряд чи становить реальну військову загрозу для Азербайджану. Росія переорієнтувала свою військову машину на агресію проти України. І, як наслідок, база в Гюмрі недоотримувала і зброю, і людей. Цитата: «Навіть якщо Росія доведе чисельність контингенту до 5000, її старі танки та БМП не стануть кращими. Не думаю, що така база може бути прямою військовою загрозою», каже старший дослідник Вірменського інституту прикладних досліджень політики АПРІ Арменія Леонід Нерсісян. На його переконання, більш реалістично була б російська загроза з боку кордону між Дагестаном та Азербайджаном. У контексті ситуації у BBC нагадали, що Вірменія дедалі більше віддаляється від Москви, не проводить спільних навчань, не закуповує зброї, а минулого року фактично призупинила участь в ОДКБ.
Цитата. «Цей договір не досяг своїх цілей. Це непокоїть Вірменію», заявив прем'єр Нікол Пашинян. Зокрема, у 2025 році Вірменія почала процес вступу до ЄС, а мирні перемовини з Азербайджаном майже завершені і вперше відбуваються без посередництва Росії. Роль посередника тепер частково виконує Туреччина, союзник Баку та водночас учасник прямих контактів з Єреваном. Символом змін стала зустріч Пашиняна з Ердоганом у червні. Загалом, навіть якщо Росія далі посилюватиме свою базу в Гюмрі та спробує тиснути з її допомогою на Азербайджан, самого по собі цього замало, оскільки нинішнє керівництво Вірменії бачить своє майбутнє інакше. Та й сама ця база наразі не видається великою загрозою для Азербайджану.